Як інформують у штабі оборони, минулої доби ворог масово обстрілював Куп'янський, Харківський та Чугуївський райони.
Сьогодні о шостій ранку ворог обстріляв Куп'янськ. Снаряди влучили у відкриту місцевість біля житлового будинку. Горіли гаражі. Попередньо без постраждалих.
За даними Де Ес Ен Ес, через обстріли виникла одна пожежа.
О двадцять першій сорок у Вовчанську зайнялась двоповерхова будівля, що не експлуатувалась, та два торговельних павільйони. Загальна площа пожежі склала триста сімдесят квадратних метрів. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Три рази рятувальники виїжджали на перевірку територій, які постраждали від обстрілів.
У Куп'янську виявлено пошкодження п'ятиповерхового житлового будинку, електро- та газової мережі, двох приватних домоволодінь, автомобілів. Постраждалих та пожеж не зафіксовано. О дванадцятій п'ятдесят ворог обстріляв житлові квартали прикордонного селища Казача Лопань Харківського району. В результаті завдано серйозних пошкоджень декільком житловим оселям. Рятувальники спільно з працівниками Нацполіції та медиками з-під уламків конструкції одного напівзруйнованого будинку дістали жінку-інваліда. Наразі вона в лікарні.
На жаль, протягом доби на Харківщині є постраждалі і загиблі, повідомляють медики.
Вчора у Дворічній Куп'янського району загинули двоє цивільних – чоловік та жінка. У селищі міського типу Козача Лопань Харківського району незначних ушкоджень зазнала та була госпіталізована сімдесятирічна жінка. У Вовчанську поранена жінка шістдесяти років.
В області триває розмінування. Рятувальники та військова адміністрація весь час попереджають мешканців Харківщини про небезпеку, але трагедії стаються.
Вчора між селами Червоне та Велика Комишуваха Ізюмського району на невідомому вибуховому пристрої у полі підірвалися двоє чоловіків сорока та тридцяти п'яти років. Медики оцінюють стан одного з поранених як важкий, іншого – середньої тяжкості.
На лінії зіткнення тривають запеклі бої. Наші захисники надійно тримають позиції та завдають ворогу втрат, інформують у штабі оборони. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.